А як перший сірий ранок листопаду понад межами простягнув своє крило, Львів побачив українську рідну владу, рідним прапором обвив своє чоло. То були вони, герої славні наші, рідні наші то діди й батьки були, що життя своє і сили, що найкращі, в подарунок батьківщині віддали. Листопад був, є і залишається в українському житті однією з найбільших подій української історії. 1 листопада 1918 року, після 6 століть іноземного поневолення західноукраїнських земель, на західних землях нашої держави українські січові стрільці під проводом Дмитра Вітовського, поваливши владні структури у Львові, проголосили нову, вільну, незалежну державу – Західноукраїнську Народну Республіку. 1 листопада жителі стародавнього міста Лева побачили синьо-жовті знамена. Цей знаменний день 1 листопада в історії нашого краю є символом невмирущої ідеї столітньої боротьби галицьких українців за волю і свою державу. Світлі постаті героїв, старшин і стрільців, які ціною свого життя обороняли західні кордони української землі, стали бойовим прикладом, вояцькою гордістю та джерелом національної традиції для майбутніх поколінь української нації. Народне віче з нагоди 98-ї річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Шановні представники влади, дорога надбужанська громада, просимо покласти квіти до пам'ятника першого президенту Західноукраїнської Народної Республіки Євгену Петрушевичу.
До вітального слова запрошуємо голову Буської районної державної адміністрації Петра Мороза.
Шановні учасники урочистості, у переліку визначних дат, яким позначений поступ України на шляху до незалежності і державності, є проголошення Західноукраїнської Народної Республіки на чолі з видатним громадським діячем, нашим земляком Євгеном Петрушевичем. Ця подія вписана золотими літерами в історію нашого народу, викликає гордість у серцях українців, особливо тут, на заході держави. Бо у цей день, 98 років тому, українці Галичини, Буковини і Закарпаття перед усім світом заявили, що вони створюють власну державу. Це був без перебільшення величезний крок до втілення ідеї, яка захопила протягом віків розум мільйонів українців – мати свою державу, жити вільними та ні від кого не залежати на своїй Богом даній землі. За неї віддавали життя, піддавалися тортурам, засланням. Але ідеї єдності, свободи, братерства, національної самобутності дедалі глибше і ширше проникли в суспільну свідомість, пронизуючи її спрагле єство почуття патріотизму. Отримавши в 1991 році незалежність, нам, українцям, повсякчас потрібно її відстоювати у боротьбі з внутрішнім та зовнішнім ворогами. Але хто казав, що шлях до свободи буде легким? Він тернистий. Пута радянського минулого ще й досі міцно тримають нас у тому. <clears throat> Їх доводиться нещодавно рвати, проводити реформи, кардинальні зміни у всьому. Одночасно захищати незалежність, територіальну цілісність у війні, яку розв'язала Росія на сході України, окупувавши Донбас та Крим. Слід нарешті усім зрозуміти, а особисто нашому східному сусідові, що повернення в минуле не буде.
Україна визначилася своїм шляхом і звертати з нього не збирається. Я глибоко переконаний, що кожен із нас, жителів чужого Галицького краю, українців від діда-прадіда, у жилах яких тече волелюбна кров, зробить усе для того, щоб наша земля, рідна Україна, завжди квітла, була заможною і демократичною державою. Пам'ятаймо про тих, хто віддав своє життя у національно-визвольній боротьбі впродовж століть. Пам'ятаємо про героїв Небесної Сотні, тисячі загиблих захисників України на Сході. Завдяки їм ми маємо можливість жити. У цей величний день листопадового чину зичу усім бущанам міцного здоров'я, щастя, добрих звершень, миру, злагоди і достатку, вагомих успіхів на шляху розбудови незалежності України. Слава кожному з вас і слава Україні! Дякую.
До вітального слова запрошуємо голову Буської районної ради Богдана Глову.
Хочу приєднатися до тих слів і нагадати, ми стоїмо біля пам'ятника справді нашого відомого земляка Євгена Петрушевича, який все своє життя боровся за утвердження української держави. Ще з 1907 року Євген Петрушевич був найлідером серед українців в австрійському парламенті, у Сеймі. Хочу сказати, що коли закінчилась Перша світова війна і відбувався Брестський договір 9 лютого 1918 року, багато народів здобули шанс на самовизначення. Був туди підписаний таємний протокол, в якому зазначалася проголошувалася українська земля на західноукраїнських землях. Тобто фактично Австрія за собою хотіла зберегти Західну Україну і десь таке питання ставилося. Але українці завдяки Брестському договорі отримали шанс створити свою державу, і цим не міг не скористатися Євген Петрушевич. І через декілька місяців, 16 жовтня 1918 року, був проголошений маніфест. Цісар дозволив створення на теренах Австро-Угорської імперії незалежних державних організмів. І через 2 дні, 18 жовтня, Євген Петрушевич зібрав у Львові багато політичних діячів, депутатів українських, громадських організацій, які проголосили Українську Національну Раду. І через день, 19 жовтня, Українська Національна Рада проголошує державу і проголошує президентом Євгена Петрушевича. Але намісник цісар, який був у Львові, не здавався, і поляки підливали також масла в вогонь, українцям терпець урвався. І в ніч з 31 жовтня на 1 листопада відбулося повстання.
під керівництвом полковника Дмитра Вітовського, яке завершилося тим, що українці у Львові взяли владу фактично і остаточно. Далі була проголошена Українська конституція, Конституція Західноукраїнської Республіки. Це сталося 13 листопада 18 року. І саме туди, 13 листопада, вже було остаточно проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. Розпочалося багато хороших реформ: земельна реформа, судова реформа, затверджено 226 депутатів Західноукраїнської Республіки, розпочалося створення Української Галицької армії. На наших теренах також відбувалися такі події. Коротко скажу, що в Красному було організовано найбільше летовище Західноукраїнської Республіки в районі магазину, де зараз є «Рукавичка», в сторону на КХП була злітна смуга, було біля 80 літаків. Керівником сотні літунської був син Івана Франка Петро Франко. Хочу сказати, були такі, зосереджувалися відомі літаки, як «Альбатрос», «Ньюфаунд», були винищувачі «Ньюпортери». Хоча, якщо не було деталі, українці знаходили різні виходи. До прикладу, якщо в літаках не було вже шин, то плели з соломи коси такі і намотували на колеса. І саме в Красному появився вислів «злітати на сіні». Саме на тих косах і злітали. Хочу сказати, коли запросили відомого німця, який би мав стажувати наших летунів, коли німець побачив ті літаки, казав, що він би в жоден з них не сів. А наші українці літали і боролися з ворогом. Але ситуація склалася така, що не було вигідно Антанті творення незалежної української держави, і фактично країни Антанти, такі як і Франція, вони стали більше на бік Польщі і підтримали утвердження незалежної Польщі, аніж України. Першою державою, яка визнала Західноукраїнську Республіку, була Швеція. Хочу сказати, навіть об'єднання Злука, об'єднання Західноукраїнської Республіки з УНР не врятувало ситуацію. Надто багато ворогів було в української молодої держави. І вже 25 червня 19 року країни Антанти погоджують окупацію Галичини Польщею, а 8 грудня 19 року Вища Рада Антанти остаточно затверджує окупацію Галичини Польщею. Ну і ніхто не хотів сваритися з радянською Росією. Остання така зустріч ЗУНРу, керівництва ЗУНРу з УНР відбулася 12 листопада 19 року. Після цього, ну, до речі, відбулися і такі внутрішні розбіжності. Євген Петрушевич мав претензії до Симона Петлюри. І після цього числа вже Уряд Західноукраїнської Республіки йде в еміграцію. Ось така була історія. Але ми маємо пам'ятати тих людей, пам'ятати наших українців, які хотіли незалежну державу, боролися за неї. І так само, як ми зараз і вшановуємо наших учасників війни на сході України, які борються за ту ж нашу незалежну Україну. Тому слава всім, хто боролися в будь-який час за незалежність, за утвердження України. Слава всім вам, слава Україні!
Шановна громадо, кожен раз ми знову і знову повертаємось у пам'яті до тих листопадових вікопомних днів. Повертаємось не лише для того, щоб віддати шану, а передусім для того, щоб здобути від них те невичерпне джерело непохитної віри у Господа, сили, знання, досвіду, які сьогодні так потрібні для розбудови України. У цей непростий час об'єднаємося в молитві за Україну. Наші молитви зараз так потрібні померлим героям та їхнім близьким у скорботі. Молитва потрібна і нашій державі, як рідній матері, який опинилася в біді. Починаймо і закінчуймо день молитвами, які б об'єднали всіх нас у духовній боротьбі за мир на рідній землі. Музика і вірші Євгена Кухарчука «Боже, збережи Україну». Виконує народний ансамбль пісні та музики «Зорецвіт» Буського районного народного дому. Керівник Олександр Рускан.
Ліси, свята земля, чекають благости. Мир Господню ти нам дай, наші ти душі об'єднай, Боже наш. Дай народу України миру, щастя і добра. Дай нам, Боже наш єдиний, радість майбуття. Дай народу України миру, щастя і добра. Дай нам, Боже наш єдиний, радість майбуття. Господи, прости, помилуй нас. Господи, спаси, помилуй нас, помилуй нас.
Західноукраїнська Народна Республіка проіснувала недовго, але день 1 листопада назавжди став символом невмирущої ідеї українців до свободи і незалежності. Українська нація знайшла в собі сили, щоб воскресити потоптані ворогами-загарбниками ідеали визвольної боротьби, національної свідомості, відродити і розпалити вогонь тисячолітньої державницької традиції. На довгі роки ніяким режимам не вдасться згасити порив до волі, державності великої нації, те святе полум'я самопожертви, яке розпалили вони, січові стрільці, справжні лицарі самої матері України. Вони гордо і мужньо підняли національні синьо-жовті знамена, ідучи в бій за свою рідну землю. До цього їх кликала віра, надія, синівська любов і дорога серцю пісня. Музика та вірші Романа Купчинського «Зажурились галичанки». Виконує народний хоровий колектив працівників культури Буського районного народного дому.
Зажурились галичанки та й на тую зміну, ой, виходять наші стрільці десь на Україну. Хто ж нас поцілує в уста, малинові карі, оченята чорні брови? Хто ж нас поцілує в уста, малинові карі, оченята чорні брови?
Не журіться, галичанки, є ще там військові, і ще краще вам зимують, як стрільці січові. І ж вас поцілують уста, малинові карі, оченята чорні брови. І ж вас поцілують уста, малинові карі, оченята чорні брови.
І не будуть наші військові з нами розглядати, і не будуть нас військові за сан обіймати. Ні, не поцілують уста, малинові карі, оченята чорні брови. Ні, не поцілують уста, малинові карі, оченята чорні брови.
Музика Дениса Січинського, вірші Івана Франка. Не пора.
Не пора, не пора, не пора, москалеві ляхові служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора, за невігласків лить свою кров і любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. І любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. Не пора, не пора, не пора, в рідну хату вносити роздор, най пропаде незгоди проклята мара, від України єднаймось прапор. Най пропаде незгоди проклята мара, від України єднаймось прапор. Бо пора се великая єсть, у завзятій важкій боротьбі. Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі.
Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути собі.
Віче з нагоди 98-ї річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки оголошується закритим.
Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Чистій любові до краю, ти нас, Боже, засти. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добра світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!